Вітаю вас, друзі! 23 червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Зараз, ці хвилини, коли я вам записую відео, проходить засідання Радбезу ООН з питань ситуації в Україні. Там розглядають наслідки терористичного акту на Каховській гідроелектростанції та можливий теракт, який може статися на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомив наш представник Сергій Кислиця. Про результати цього засідання Радбеза я вам обов'язково ще повідомлятиму, але я так думаю, що особливих новин там не буде. Чому зараз пояснюю справа в тому, що ми стурбовані відверто заявами Зеленського, які були зроблені двічі, я вже про них вам розповідав. Позавчора і двома днями раніше, про те, що Росія може вдатися до терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції, як то вона зробила із Каховською. І це дійсно така загроза існує. Буданов повідомляв про мінування, і навіть якщо взяти детально. Звіт МАГАТЕ, очільник якого був днями на Запорізькій атомній електростанції. Звіт опублікований неофіційно на сайті Організації Об'єднаних Націй, тому що МАГАТЕ це фактично інститут ООН. То там сказано, що міни є не лише за територією об'єкта, а і в межах периметра станції. Тобто, фактично, Гросі підтвердує мінування Запорізької електростанції і по периметру, і за межами. І зараз засоби маси інформації просто дещо викривили цю історію, тому він дійсно вказує на загрозу, спростовує слова прес-секретаря Путіна, який сказав, що ніякої загрози теракту немає. Він навпаки говорить, що вона є, але говорить, що основні функції безпеки об'єкта не зазнають істотного впливу. Звісно, це таке бюрократичне формулювання, яке нас мало тішить, але обговорення цієї проблеми саме на рівні Рад без ООН дійсно важливе. Ви мені справедливо заперечите толку з того обговорення, бо Росія входить до Радбезу ООН і будь-яке рішення, яке вона буде ухвалювати, воно буде заблоковане. Так, абсолютно все це справедливо. Але дискусія, яка сьогодні піднялася на рівні лідерів багатьох країн світу, і саме напередодні саміту. Нато, які відбудеться у Вінниці, де будуть розглядатися питання і нашого майбутнього членства, це дуже і дуже важливо. Ми сьогодні проводили детальний розбір саме цієї інформації про можливий терористичний акт на Запорізькій електростанції з моїми колегами для програми Центру громадської аналітики вежа. Це відео з'явиться за кілька годин на цьому каналі. Тому ви підпишіться, хто не робив цього раніше, і поставте на дзвіночок. Дзвіночок обов'язково, коли вийде відео, ви там переглянете. Ми детально аналізували, дійшли висновку про те, що на сьогоднішній день. Щодо Запорізької атомної електростанції, дуже багато інформаційного шуму, який навряд чи буде реалізований на практиці, його в першу чергу використовує сьогодні Росія. І дійсно не звертати увагу на це не можна. Бо в руках Росії сьогодні перебуває і ядерний об'єкт Запорізької атомна електростанція, і дуже багато ядерної зброї, близько 6 тисяч ракет різного типу. У них є на озброєнні. І їх, так як каже Джозеф Байден, Путін може використати, тобто є велика ймовірність засування тактичної ядерної зброї. Але саме актуалізуючи це питання і піднімаючи його на надвисокий рівень, особливо на передодні саміту, який відбудеться у Вільнісі, а це 31 країна НАТО, до яких входять саме і в тому числі. Ядерні країни, не всі, звичайно, вони на новий рівень піднімуть проблематику того, що робити, врешті-решт, із Росією, ядерною державою для того, щоб вона не вдавалася до ядерного шантажу. Тому я не забігав би наперед. Зараз ситуація доволі контрольована, вона рухається в потрібному нам руслі. І я вбачаю, що наступними діями дійсно будуть саме ті заходи, які призведуть до того, що Росія буде унеможливлена. Щодо використання будь-якої ядерної зброї, я таку думку говорив, вона доволі ну ще складно сприймається, я це розумію, Але мені так знову скажу, скидається сьогодні. Я роблю аналіз, що світ саме до цього рухається, і засідання, які проводяться на рівні ООН і інших організацій світових, вони тому є свідченням. І е, те, що ця загроза ну, не така катастрофічна, як то зараз ви чуєте, я також роблю висновок з огляду на підсумки засідання Радбезу України, який сьогодні проводив Зеленський. То був Радбез ГОН, а це Рада національної безпеки і оборони України. Зеленський опублікував. Е, Перші результати цього засідання, воно було анонсовано раніше, і от він публічно площину виносить три питання, які там обговорювалися, і зверніть увагу, що в жодному з них не згадується саме Запорізька атомна електростанція. Перша це безпека людей, сказав Зеленський. Він наголосив на тому, що чверть бомбосховищ по Україні третина по Києву не придатні для використання. Ви знаєте цю скандальну історію із оглядом бомбосховищ по всій Україні, особливо в Києві. Коли закуповувалися для них барабани, там якісь кавоварки чи мультиварки, не знаю, як то вони правильно називаються, на мільйони грошей. Скандал дуже величезний. Рішення РНБО України винних притягти до відповідальності, а всі захисні споруди привести в належний стан, сказав Зеленський. Хто саме винний, я не знаю. Він конкретно не повідомляв. Це закрита частина рішення РНБО. Я маю великий сумнів, що звільнять кличка, можуть звільнити Попенка. Поп Попка, перепрошую, які очолює Київську міську військову адміністрацію, і замість нього, як то кажуть, можуть призначити Кіма. Цікава буде рокировка, але я її не виключаю. Друге питання, яке обговорювалося на РНБО, це суди з огляду на те, що ми отримали серйозну критику в боротьбі з корупцією з боку Європейського Союзу. Який минулого тижня ухвалював резолюцію по нашому членству в НАТО і початок переговорів з Європейським Союзом про вступ до Європейського Союзу з огляду на Лондонську конференцію з відновлення України, яка проходила в Лондоні буквально два дні попереду. І там звучало також. Посил до України звучав, що якщо ви хочете отримувати гроші, то проводьте реформи і здійснюйте ефективну боротьбу з корупцією. Хочете в НАТО, боріться з корупцією. А боротьба з корупцією, можливо, виключно через реформ судової системи. Знову ж таки, питання поки що концептуальної реформи судової системи не озвучено, але воно обговорювалося сьогодні. Тому також за цим слідкуємо. І третє питання це. Наше майбутнє в Європейському Союзі сказав Зеленський. Ми прискорюємо роботу над виконанням європейських рекомендацій. Із семи яких пунктів, які нам рекомендував рекомендував Європейський Союз до виконання, ми фактично сьогодні виконали лише два. Ну, решта п'ять у процесі. І Європейська рада. Сьогодні ухвалила рішення і затвердила 11-й пакет санкцій, які стосуються обмеження постачання товарів подвійного призначення через треті країни до Росії. Це надактуальна проблема на сьогоднішній день для всього світу без винятку. Ми фіксуємо в останні та вже кілька місяців проліт ракет, які ось ось малися завершитися. ну, 2-3 місяці і все. Ви пам'ятаєте, ця фраза Арестовича, вона була неймовірної популярності з початком широкомасштабного вторгнення. Ми відзначали зменшення активності ракетних обстрілів навесні цього року, а зараз, от, травень місяць, він дуже складний, був червень не менш складний минулої ночі. 13 ракет було збито, які летіли на напрямку аеродрому, мабуть, військового біля Хмельницького. Це офіційна інформація. Так що тут зради ніякої немає, ракети всі збиті. У 11 санкційний пакет саме і має на меті вирішити проблему обходу санкцій, бо ем, ті існуючі механізми, які були до нині, вони є на, на даний момент, коли я вам записую це відео. Вони дозволяють третім країнам, до яких Сполучені Штати Америки віднесли зокрема. Туреччину, Казахстан, Грузію, Об'єднані Арабські Емірати та Вірменію. Але це ще не всі, які сприяють тому, що до Росії потрапляють товари подвійного призначення паралельний імпорт, які вони використовують для виготовлення саме оцих ракет і іншої військової техніки. Ну тут, нібито, європейський союз має поставити жирну крапку. Я думаю, що це буде не крапка, це будуть звісно заходи, які будуть спрямовані. Ну от зокрема. Крайні заходи Євросоюз глядає як обмеження продажу постачання передачі або експорту товарів і технологій, заборонених до Росії третім країнам, які допомагають Росії. Якщо встановлено факт допомоги Росії цими, цими третіми країнами, то їм також не продаватимуть товари, які не продають Росії. Це дуже ключовий момент. Заборона на транзит. Забороняється транзит через територію Росії більшої кількості товарів і технологій, які можуть сприяти військово-технічному потенціалу Росії. Для мене це цей пункт ну направду був дуже дивним. Як ви засовувалися або ви санкції, якщо ви дозволили транзит товарів та технологій, які можуть бути використані Росією для виробництва зброї? Чи ви не розуміли того, що цього не можна робити. Я вважаю це повною дурнею самого початку, як було, і добре, що цю, цей пункт виправили і сьогодні він публічно е, опублікований. Рада ЄС також включила ще 87 організацій до списку організацій, які безпосередньо підтримують військово-промисловий комплекс Росії у її війні. Проти України, тобто є конкретні фірми, які потрапили під санкції Європейського Союзу через те, що вони співпрацюють із Росією, зокрема, чотири іранські підприємства, що виробляють безпілотні літальні апарати, а також інші суб'єкти третіх країн, що займаються обходом торгових обмежень. Хоча, як на мене, це ну, інструмент доволі сумнівної ефективності, тому що перереєстрація юридичних осіб, які будуть робити це те саме, дуже ефективно і швидко проходить і вони роблять це і далі. Тут більше, як на мене, матиме резону саме введення санкцій конкретно до третіх країн, які я вам уже озвучив, але це ще не всі, тому що фактично всі країни Центральної Азії вони активно допомагають Росії забезпеченні паралельного імпорту навіть з того самого Китаю. Ну, Щодо Китаю, то перемовини зараз між Шата е, Китайським урядом тривають з підготовки саміту лідерів цих двох країн, очільника Китайської Народної Республіки Сінзіпіна та президента США Джозефа Байдена. Саміт відбудеться цього року, і я думаю, що там будуть досягнені домовленості щодо обмеження цього імпорту. Тут я налаштований доволі оптимістично. Чому дивіться ще раз нашу програму? Там ми також дуже коротко цього торкнулися. Щодо мовлення, санкційний пакет передбачає Позбавлення ліцензій російських мовників, які мовлять за кордон, РТ Балкани, Восточне Базріння, Царград, Нове Восточне Базріння і Катехон. Ну, Царград, якщо ви знаєте, його власником є Малофєєв, російський олігарх, якого позбавили активів у США, і мені, ну, чесно кажучи, доволі дивно, що до цього часу деякі російські ще продовжують віщати на Європу і розповідати маячню. Так, є така проблема. Наступний пункт це дороги та порти. Європейський Союз розширив заборону на перевезення вантажів до ЄС автомобільним транспортом і таке інше, включаючи вантажні автомобілі, зареєстровані за межами Росії. Історію з недопущенням товарів із Європи через Білорусь до Росії, ви знаєте, що з минулого року активно боролися з нами, з цим наші активісти. Були певні успіхи, але, звісно, що ефективність буде більша, коли це вже набуло формального значення. Щодо енергетичних питань, також цікавий момент: це тимчасова вістрочка, яка була надана Німеччині та Польщі щодо постачання сирої нафти з Росії північною ділянкою нафтопроводу Дружба закінчується. Але нафта, яка проходить з Казахстану чи інших третіх країн, продовжить транзит через Росію і може імпортуватися до ЄС нафтопроводом Дружба. Чи буде там підмішуватися російська? Я не знаю, хто це гарантуватиме, тому мені також ця теза і ця позиція в санкціях доволі сумнівного характеру. Втім, треба розуміти, що є інша проблема на сьогоднішній день щодо постачання нафти до Європейського союзу, саме російської, яка надходить туди вже у вигляді світлих нафтопродуктів із Індії. Сьогодні з Індією також проводиться дуже системна робота. Цими днями з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки перебував прем'єр-міністр Індії. Він проводив конкретну зустріч персонально з президентом Джозефом Байденом. США починають активніше працювати з Індією і в контексті в тому числі протистояння з Китаєм. Вони нарощують свою присутність Південно-Східній Азії, і це дуже дуже непогано. Тому я маю надію, що в енергетичному плані баланс знайдуть максимально оптимальний для зменшення дохідності. Російського бюджету, ну і також індивідуальні санкції вводяться на додаток до економічних. Список розширюється, е, і цей список означатиме, що кількість фізичних та юридичних осіб Російської Федерації значно збільшується і вони не зможуть проводити свою господарську діяльність на території країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки дому в перспективі. Хоча США в санкційній політиці від Європейського Союзу не відстають, але відстають дуже серйозно, наприклад, країни ЄС від Великобританії, яка на законодавчому рівні ухвалила рішення, що санкції не будуть зніматися з Росії до того часу, до не будуть Репарації Україні. А це вже взагалі інша історія, дуже і дуже потужна. Тому сьогоднішній інформаційний день також продуктивний. Зверніть, будь ласка, увагу ще на один ключовий момент, коли аналізуєте події. Всі вони тим чи іншим боком, але підв'язані до майбутнього саміту НАТО. Розширення силового блоку на схід Європи. Це саме той виклик, якому чинить серйозний спротив сьогодні Росія. І Китай, хоча Росія і Китай мають абсолютно тут різні інтереси на сьогоднішній день. Про це все детально у програмі, яку ми писали сьогодні з моїми колегами. Повірте, дискусія була дуже гаряча, дуже відверта. Ви не пошкодуєте, якщо передивитеся її. З приводу даної інформації коментуйте під цим відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю ціною шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!